А, так, сьогодні якогось там двадцятого числа, вересня, Київ. Оце я вічно знімаю ці платани. Бачите, половина мішків вже покрали. От. І половина платанів ніби всохла. Більша половина. От є живий. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Здохло, один живий. Це полудохлий, далі ніби живі. Отак. Отак доглядають. <laughs> Такі дерева, слухайте, вони стоять такі грошей і засрали. Оце така влада Києва, Оболоні. Ну, дебіли із дебілів. Зараз побачу, чи є хоч вода в них. Води нема. Води нема. Води нема. Нафіга козє баян? От об'ясніть. На нашу пусті, всі пусті. Бачите? Ай-яй-яй-яй-яй, Кличко. От дивіться. От що це таке? Що це за асфальт? Я по ньому йду. Кого питаю, ніхто не знає, що це таке за дорожка і на що вона. Ну, більше ста кілометрів попер, пофіг. Страна дураків. Київ. Київ. Бачите, які дуби повисихали, чи може їх щось підлили чимсь не тим. Подивимося, чи вода є. Води нема. Незрозуміло. На тій стороні геть повисихали, дивіться. Платани. От. От подивіться, як тополі ростуть. Акації гарно ростуть. Сума гарно росте, жерделя гарно росте. Нащо садиться убожество, що не росте, питається. Як гарно росте клен ясенелисний. То садіть їх, дивіться. Яке шикарне дерево, яка шикарна тінь. Ні, садять. Я не проти платана. Платани в Одесі прекрасно себе чувствують. Але на піщаній Оболоні я сумніваюся, що вони будуть. Це не їхня. Ну, просто керують тут барани. Київ — город баранів. Груша. <laughs> Кличко груша. До речі, прекрасно росте шовковиця. Прекрасно. Зелена, гарна. Ну от, придурки, пройдіться, подивіться, що росте, та й садіть. Ну, що зробити? Нема розуму, считай Кличко. Дивіться, пів кілометра Дніпро, води повно, ніхто не поливає. Все висихає. Таке от нещастя.
Этот, плитку ложать бідолашки, а полить нема кому. Все висохло, безлад. Безлад. Нема господаря. Кличко — це глупа боксерська груша. От, от Дніпро, от тут двісті метрів Дніпро. Води скільки хочеш, хоч залийся. Ну полийте хоч раз в місяць. Не, ніхто не поливає нічого. Все вигорає.